Всім привіт з України і від українця. Hello in Ukraine. I am from Ukraine, rap people music. Ага, квітень місяць, цвітуть квіти, ростуть діти, весна небесна моїми очима, за плечима вічі є сила. What the fuck, fuck you fuck, життєвий факт, нафіг, пофіг, пофігу, грузитися, журбитися, журитися, не буду матюкаюсь, тікаю з віру в небесного Отця Творця, владику Бога. Bye, goodbye, ворога вирубай, реп на репіті вмикай, тутай не потрібно похвал, ні орденів і медалів, грамот, граматики. Кажуть, на суді скажеш все, а я все сказав, бро.